Вітаю вас на моєму каналі. Моє ім'я Наталія Сокіл. І сьогодні я відповім на таке запитання, якою буде Україна після війни. Хоча про це я вже неодноразово розповідала, писала у своїх соцмережах. А сьогодні я, можливо, повторюся. Україна буде процвітати. Дивіться, пан Зеленський свого роду для України був трампліном для дуже серйозних і кардинальних змін в Україні, можливо, навіть для змін в інших країнах. Показують, що на наступні вибори повинні прийти як двоє, чоловік і жінка. От на зараз двойственна така двояка ситуація, як дві людини, чоловік і жінка. І ось на ці вибори повинно бути або вже прийде жінка, або от воно ще не вирішено, і от якось чоловік і жінка, я не можу це пояснити, але їх якось як двоє. І якщо жінка не прийде ось на оці вибори до влади, то на наступні вибори тоді вже 100% буде жінка при владі. І ось правління цієї жінки буде схоже як на вагітність, да? Закладення зернятка, потім буде все дуже добре продумуватися, да? Буде все от закладатися, так, як розвивається плід, да, у матері, отак само буде якісь справи, да, як вона буде робити для того, щоб в Україні там процвітало, да, там відбудова йшла, там економіка, щоб в політиці були правильні люди, да, співпраця з дружніми странами, да, ось взагалі у всіх напрямках це буде схоже як на виношування, да, виношування і народжування. Взагалі при цій жінці вона буде виношувати плани і потім їм, Господи, надавати їм життя, і ці плани будуть приносити відповідні плоди. Але плоди будуть не гнилі, а плоди будуть саме такі сочні, такі, як наливні яблучка, да, розумієте, солодкі.
Ось на отак от це щось отак от схоже. Жінка, звісно, їй притаманні жіночі емоції, все, але коли буде касатися саме якихось серйозних справ для країни, то ця жінка буде використовувати справедливість, поступати по совісті і, знаєте, така правда, правдивість. Вона буде до всіх серйозних важливих справ підходити з таким холодним, холодним розумом. І все буде відбуватися правильно, так як повинно бути для того, щоб країна наша процвітала. Україна взагалі буде допомагати іншим країнам. Україна буде дуже сильна в військовому плані, буде дуже сильна в військовому плані. Україна буде самою сяячою зіркою. Як мені показали, семеро навколо одного. Україна сяюча зірка, і навколо неї ще семеро. Я так розумію, що це ще сім країн. Чому мені так показали? По-перше, мені показали, що вікно для України в ЄС відчинено. ЄС хоче, щоб Україна вступила в Євросоюз, але для цього їм потрібен якийсь час, щоб це було якось відповідний, в якийсь відповідний час. Але показують, що для України, для самої України, краще не в ЄС, а краще оце от створення отакого, я би сказала, альянсу, да? Альянсу. Може, там буде на дві країни, може бути на дві країни розбіг. Це, як знаєте, може хтось заскочив в останній вагон, в останню мить, от щось таке. Але показують, що семеро навколо одного. Ось так показують. І де Україна буде сяючою зіркою, яка буде лідером, і як від неї будуть залежати інші. Ось так от. Так, давайте далі. Давайте далі. Після війни. Значить, 2024 рік Україна буде отримувати багато допомоги, Україна буде отримувати фінанси, які будуть надходити із Росії.
Репарації, да, це називається репарації, буде отримувати для того, щоб відбудовувати все, що Росія зруйнувала. І це стосується не тільки сел, міст, будинків, да, це стосується взагалі економіки. 24, 20, 25 рік. 25 рік Україна повинна буде вже, як, знаєте, як завершити, підвести таку чорточку, лінію, да, з ким ми співпрацювали, хто з нами співпрацював, вибрати свою стратегію по відношенню до інших країн. І якщо країна вибере поступати, всюди поступати і робити по справедливості, по совісті і приміняти правду правдиву, тоді 2026 рік країна стає лідером в багатьох напрямках відносно до інших якихось країн. Україна стає лідером і буде дуже багато залежати від України, дуже де багато будуть прислуховуватись до України, будуть мати і будуть да, робити так, як пропонує Україна. Тобто це буде такий лідер прям Україна. 27 рік. Якщо Україна зійде з цього вірного шляху, який веде до розвитку і процвітання, то нам нагадають про те, що ми йдемо не туди. Звісно, нагадають це не, нагадають недобрим, чимось недобрим. Це може бути або у нас в Україні, або це може бути щось в іншій країні, коли ми побачимо, коли влада побачить і згадає, якими у нас були 22-23 рік, і зрозуміємо тоді, що щось ми не туди звернули, і Україна повернеться знов на той шлях, який буде нас вести до розвитку і процвітання.
32-й рік. 32-й рік країні будуть сприяти у розвитку навіть вищі сили. Буде посміхатися фортуна. Будуть такі моменти, коли будемо отримувати щось неочікуване, на що, мабуть, не сподівалися вдруг і отримали. Також в цьому році, 32-й, да? 32-й. Також в цьому році ми можемо отримати знов такий ж якийсь знак, щось погане в тому випадку, якщо знову повернемо не на ту стежинку. Це знов ж таки може відбутися в самій країні або в якійсь іншій країні для того, щоб нам нагадати. 33-й рік буде Україна отримувати плоди своєї діяльності за ось цей проміжок часу. Отримувати плоди. Будемо отримувати вже плоди. Україна буде чути багато слів вдячності, слів благодарності. Відбудуються міста, відбудуються села. І цей рік, 33-й, він буде або вже завершена відбудова буде, або це буде рік завершування відбудов зруйнованих міст, зруйнованих сел, да, зруйнованої економіки. Це все вже буде ось от на стадії або завершено, або на стадії завершення. Але 34-й рік, то 100%, що це вже буде завершення всього, завершення налаштування політичного, економічного, завершення взагалі відбудови в країні. Взагалі відбудови в країні. В Україні. Я думаю, на оце десятиріччя поки що досить. Да? Поки що досить, поки і так зрозуміло те, що я сказала. Коротко також добавлю тоді в це відео добавлю про Росію. Те, що на зараз, те, що найголовне, і те, що мені показували. Росія.
Росія. Те, що на Красній площі, піде під землю. Маленькі часточки відколяться. Ті, що більші, підуть вільно від Ерефії. Те, що залишиться, поділене на чотири. Це те, що найголовніше, да, я вам скажу. Ну, а так, Росію чекає, звісно, на зараз чекає недобре. До них повернеться все те, що вони робили не тільки з Україною і з людьми, а до них повернеться все те, що вони робили взагалі з іншими країнами. Вони все переживуть, все, що переживали звичайні мирні, гражданські, цивільні люди. Вони це все переживуть. У них будуть такі моменти, коли вони будуть боятися за своє життя. Звичайні речі, як піти в магазин чи піти на роботу, для них також це буде страшно. Але вони будуть потерпати самі від себе, від своїх же ж людей вони будуть потерпати. Церкви будуть відбиратися. Потім, коли прийдуть ті, що будуть справжні від Бога, ті, що будуть нести справжні від Бога, ті, що будуть проповідувати те, що написане Господом Богом, ті, що будуть доносити саме ті Господні заповіді, от тоді церкви звернуться до людей. Треба тільки людям ось тут переоцінити, а ось тут прокинутися, для того, щоб в них стало все ж таки потім стало краще. Церкви відберуть, а потім церкви звернуться тоді, коли прийдуть справжні. Ось так. Буде ось так. Україна буде дуже сильною, Україна буде дуже могутньою, процвітаючою, квітучою. Віримо. Віримо в це. Дивимось не тільки на те, які помилки буде робити влада, дивимось також на свої помилки, Міняємо своє мислення, своє мировоззрение, міняємо також свої почуття, міняємо також в душах. Багато людей, бачу я, змінилося. Багато людей зараз, перш ніж сказати, довго подумають, навіть чи правильні вони кажуть слова, тому що раніше ми казали дуже неправильні речі, коли слова одні, ми кажемо одне, подрозуміваємо інше, але ж Всесвіт чує саме те, що ти кажеш. І зараз люди дуже підбирають слова і дуже себе ляпають по губах, якщо сказали щось не так. Зараз набагато легше виходить у світ, перебувати в магазинах, більш така добра енергія, більш таке обтікаєме все, обтікаєме, як річушка, лагідне. Раніше було неможливо, раніше було все таке іскрілося, все таке натягнуте, все ось в таких, знаєте, як струмені молнії, отакі струмені молнії раніше було. Неможливо було знаходитись, все зжате, зло, багато було зла. І я дуже рада, що зараз енергії перетікають в такі добрі, в такі плавні. Я дуже рада, що люди змінюються, змінюють своє мислення, змінюють свої відчуття, стають на бок добра. Залишаються ще такі люди, які несуть в собі зло, але перш за все вони роблять погано для себе, вони собі наращують біди і вони викликають в собі багато хвороб, які в першу чергу пов'язані з кишківником, шлунково-кишківниковим трактом, з печінкою, з підшлунковою, визивають в собі хвороби тим своїми діями, своїми словами, своїм відношенням взагалі до інших людей і взагалі до світу. Якщо такі люди є, які хочуть все ж таки змінитися, стати на бік добра, ось тут в собі нести не чорноту, а в собі нести світло, буде, можливо, важкувати, але бажання – це вже перший крок. Почніть отут думати, з'являється погана думка, замінюйте її на якусь добру. І ось коли будете замінювати отут погане на добре, отут чорнота буде зменшуватися, а світло буде примножуватись.
І таким чином ви себе вилікуєте, ви не допустите біди в свої сім'ї і хвороби в свої тіла. А взагалі вже все добре, все хорошо. Бережіть любов в своїх серцях, бережіть світло в своїх душах, і у нас все буде добре. Дивіться також за своїми вчинками, за своїми словами, за своїми мислями, а не тільки за мислями, вчинками влади.